Земля як космічна лабораторія. Обмін даними через блискавки. Уявімо, що планета Земля – це не просто середовище для життя, а високофункціональна біохімічна лабораторія, створена або модифікована для цілей синтезу, адаптації і виведення інформаційно активних молекул. У такому разі сам біосферний процес не випадковий, а цілеспрямований експеримент. Його результати, можливо, зчитуються або коригуються зовнішнім інтелектом. Цей позапланетарний розум, чи то колективна свідомість, інші цивілізації чи вищі форми життя, потенційно надсилає на Землю пакети даних. Вони могли б містити інструкції до створення нових сполук, мутацій, активації сплячих генів або навіть зміни біохімічного коду окремих видів. У цій парадигмі поява молекул типу псилоцибіну, ДМТ чи мескаліну перестає бути випадковістю, стаючи результатом впливу зовнішньої програми. Це радикально змінює погляд на еволюцію, припускаючи зовнішній вплив на біологічний розвиток. Одним із найзагадковіших каналів зв'язку між космосом і поверхнею Землі можуть виступати блискавки. Із близько 1,4 мільярда ударів на рік, кожен з яких несе 1,10 гігаджоулів енергії, їхній потенціал як імпульсних інформаційних сигналів вражає. Навіть при консервативній оцінці в 1 байт на імпульс Земля щорічно могла б приймати 1,4 гігабайта даних. При гіпотезі квантового плазмового перенесення 1 мегабайта на блискавку йдеться вже про 1,4 пігабайт. Це колосальні обсяги інформації, що передаються щодня без врахування інших гіпотетичних джерел, таких як нейтрино, магнітні поля або гравітаційні хвилі. Інформаційний цикл за цією гіпотезою може виглядати так: космос, зовнішній розум створює інформаційний імпульс, блискавки, магнітні бурі або атмосферні аномалії доставляють цей код у земну оболонку. Біохімічна лабораторія Землі розшифровує імпульси, активуючи ланцюги ДНК, синтезуючи нові речовини чи трансформуючи екосистеми. Зворотний канал, можливо, представлений деякими біологічними процесами, такими як флуоресценція, викиди спор або електромагнітні сигнали мозку.
Ця гіпотеза, хоч і знаходиться за межами сучасної наукової парадигми, виходить за рамки простих спекуляцій, пропонуючи сміливу альтернативу випадковому розвитку життя. Вона порушує фундаментальні питання про походження життя
та еволюції, перегукуючись з концепціями панспермії або розумного дизайну, але пропонуючи унікальний динамічний механізм взаємодії. З наукової точки зору, прямі докази такого явища надзвичайно складні, якщо не неможливі, для збору, що ставить під сумнів її поточну верифікованість. Проте, як потужна науково-фантастична основа, вона відкриває величезне поле для роздумів про невідомі сили, що формують наш світ, та гіпотетичні шляхи передачі інформації у Всесвіті. Це виклик для уяви, що надихає на пошук нових пояснень для найзагадковіших явищ нашої планети.